Доброго здоров'я! У нас сьогодні в гостях на програмі go про на Першому західному Богдан Чечотка, керівник, генеральний директор обласної психіатричної клінічної лікарні. Тобто доброго вам психічного здоров'я, шановні.
Добро, доброго дня і всім доброго здоров'я.
Як, як завер... Це так дуже показово, що ми завершуємо наш сезон. Краще ви до нас, ніж, ніж ми до вас. Богдане, які, як цей, цей рік як пройшов, і я знаю, що є дуже великі перспективи на розвиток.
Рік пройшов складно, але плідно. Завершуємо вже першу чергу такого амбітного проєкту по реконструкції головного корпусу лікарні, де фактично будуть зосереджені всі лікувальні потужності, основні установи. Це, це перша черга приймальне реанімаційне відділення, відділення лабораторії з кабінетами функціональної діагностики. Повністю профінансовано за кошти, за кошти обласного бюджету і ну, двадцять сьомого числа плануємо відкриття. Відповідно, за підтримки і за такої дуже серйозної лобістської підтримки голови обласної військової адміністрації на наступний рік маємо надію отримати субвенцію в розмірі двохсот мільйонів гривень для продовження робіт, для реалізації по другій черзі будівництва. Це ремонт даху, фасаду і внутрішніх приміщень блоку інтенсивного лікування.
Ну, зараз стану, я так розумію, що коли виділяють такі гроші великі, жахливий, ну, я розумію, може вам неприємно це казати, ну, по десятибальній системі. п'ять?
Та нуль, нуль, тому що зношеність стовідсоткова, там останній якийсь потужний там ремонт в сімдесятих роках минулого сторіччя був, потім в дев'яностих роках були якісь поточні ремонти, які, як правило, тільки погіршили ситуацію.
нуль? Тобто це вже багато років туди не вкладалися.
Абсолютно, абсолютно. Там комунікації зношені стовідсотково, як внутрішні мережі, так і мережі між корпусами. І, в принципі, маємо надію, що крок за кроком ми впорядкуємо це все.
Ці гроші зараз, кошти підуть на матері... на матеріальну, ту, там, технічну базу, як так по-мудрому сказати, так? На комунікації, на, на що саме?
Так, так.
Так, на, на, на ліжкофонд, на
Вони підуть на, власне, на створення нормальних умов функціонування персоналу і умов перебування пацієнтів.
людських умов.
Адже зараз у нас є досить багато військових пацієнтів, які,
Скільки, скільки, якщо це не військова таємниця, скільки загалом
ну, скажу так, у нас квота сто ліжок на наказу Міноборони, то майже вдвоє більше у нас стабільно є пацієнтів. Трошки менше, ніж помножити на два.
це діючі військові, які...
Це і З С У, і Нацгвардія, і прикордонники. На жаль, ну, Розлади психіки є, навантаження колосальне. Мова йде не тільки про якісь там психічні захворювання органічні, тобто які незворотні. Дуже багато зараз є депресивних станів, тривожних, тривожно-депресивних, генералізованих психозів, П Т С Р. І це все робить основний такий кістяк пацієнтів.
Наскільки лікарня, вибачте за банальне питання, напевно, для вас, наскільки лікарня психіатрична – це лікарня? Чи це треба просто відлежатися? Це медик...
Ні, якраз, якраз зараз вона поступово перетворюється в лікарню. Тобто модель до ери ен ес зе у, як я кажу, це було дійсно така собі соціальний величезний заклад, де людей, ну, тоді була така не, фраза «здати в психлікарню».
Сана... Сана... Санаторій?
Тобто людей віддавали з родини, аби він там не, не мішав десь там, не, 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 не докучав.
Угу.
Зараз у нас, власне, чисто лікувальна база. Хоча у нас є там певний контингент пацієнтів, які не можуть бути в соціумі, це сорок чоловік, то зараз на них також є програма обласна і виділяються кошти.
Що означає не можуть бути в соціумі? Це агресивні, е- в рослинному стані, перепрошую, що якісь живу слова,
Так, це пацієнти, пацієнти в стані аутоагресії, безперервно рецидивуючий перебіг, тобто вони мають протипокази медичні для перебування як в інтернаті, так і десь в родині, тому що з ними ніхто не дасть
ну, серед, серед людей. І скільки їх є сорок? І вони ж роками...
плюс, плюс-мінус, так.
Рок...
Вони, на жаль, є роками.
І це невиліковно, зрозуміло, що...
Ні, це вроджена патологія, і дуже добре, що ми маємо також підтримку від обласної влади і розуміння, що бо з точки зору там ен ес зе у, це, ну, оплата йде за пролікований випадок, а тут пролікований випадок дуже-дуже тривалий.
Наскільки лікування – це більше якісь психотерапевтичні дії чи медикаментозне?
Ми рухаємося в сторону зменшення медикаментозного компоненту, тобто коли десь, якщо знову вернутися там в вісімнадцятий рік, то медикаментозний компонент був десь дев'яносто відсотків. Зараз, е, я думаю, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків становить медикаментозна терапія, п'ятдесят відсотків становить реабілітація і психотерапія.
А реабілітація має на увазі ще якісь там, ну, руханка.
Це, це є комплексна реабілітація. Ми маємо два центри. Тобто один центр знаходиться на Кульпарківській, другий центр в Дрогобичі. Він, в принципі, зараз орієнтований виключно на військових, тому що ми маємо там з Суперхюмансом підписаний меморандум і здійснюємо передпротезну психологічну підготовку хлопцям. І також підписали меморандум з благодійним фондом «Легіон двадцять чотири», з легендарним командиром Юрієм Капустяком, який є народним героєм України, і вже маємо з ними реалізований проєкт, це спортивний майданчик мультифункціональний, там волейбол, футбол. Я думаю, що це тільки перший крок, і, і він ну, потребують, хлопці того потребують.
Ваша лікарня – це, це е, режимний об'єкт, туди можливий доступ рідних, близьких.
Ми поступово руйнуємо паркани як фізично, так і ментально. І, наприклад, у нас є наказ, який є по всій Україні, там Мозівський наказ про відкриту реанімацію. І ми також ці всі речі...
Розшифруйте.
Відкрита реанімація – це доступ родичів в будь-який час, ну, вірніше, не в будь-який час, а в час, який є регламентований правилами внутрішнього розпорядку, до пацієнтів, які там перебувають.
Ну, та не, ну,
Щодо відвідин в відділеннях, є певні моменти, коли захворювання, коли, вірніше, компонентами захворювання може бути хтось з родини. І якщо відвідування цією людиною є тригером, то ясно, що ми обмежуємо ці речі. Якщо ні, то з задоволенням.
на, наскільки можливі і там потрібні якісь там концерти, е, якісь виступи якихось там
Як показав, як показав, як показав досвід Кульпарків Фесту, який ми вперше провели, що концерт і любі активності, це знову ж таки, це набагато краще і ефективніше від просто такого інтенсивного медикаментозного інтенсиву.
людей, артистів, чи вони, чи вони допомагають?
Тобто скомбінувати ті всі моменти, я думаю, що це однозначно буде позитивніший ефект і швидша соціалізація пацієнта.
Хто е, ваші лікарі? Це молодь, це старше покоління, це, це хто? Де ви їх, де ви їх берете?
Е, при, при всій, при всій, та, при всій повазі до всіх старших наших колег, я їх дуже поважаю, люблю, але за молоддю майбутнє, і лікарня стрімко омолоджується.
Бо це одна зараз психолог, це дуже популярна професія, судячи по інтернету.
Е, молодь, ну, вихідці дев'яносто дев'ять відсотків це Львівський медуніверситет, е, хороший рівень навчання, хороший рівень інтернатури. Ну, інтернатура в нас на базі, тому самі себе хвалимо, так виходить. Але, в принципі, зараз молоді рухаються, хочуть навчатися, хочуть працювати, і е, ми вже так започатковуємо такі новітні етапи. І взагалі наше зараз бачення, візія лікарні – це якби лікарня останньої надії в психіатрії. Тобто, якщо вже не дають собі ради там центри психічного здоров'я там, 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 ну куди вести? Тільки на Кульпарківську. Тобто от під цю модель ми будуємо напрямки, навчаємо персонал. Зараз вже на наступний рік ми плануємо протиепілептичний центр відкривати, центр кетамінової терапії, центр боротьби з анорексією і ще ряд таких напрямків. Зараз у нас вивільняються павільйони під, ну, площі вільні стають, і ми десь так на трьохрічну перспективу думаємо зробити там простір гідності ветерана, тобто об'єднати всі реабілітаційні практики, реабілітаційні потужності, зробити їх по напрямках. Ми десь це приблизно бачили зараз в, в Лісовій Поляні. Це таке державне підприємство, яке займається реабілітацією військових під Києвом, ну, підпорядковано Міністерству охорони здоров'я. І ми там бачили, як вони працюють, які напрямки, і хочемо переймати цей досвід.
Як правильно, щоб не образити, назвати, як колись називали, я там вчи... <laughs> на території був дитсадок, <laughs> листочок, і ми там психи.
Було таке радянське дурне, дурне слово. Як зараз це називати людину, щоб не образити і...
Ну, дивіться, в нас ми їх називаємо пацієнтами, виключно пацієнтами
Ну, це для вас пацієнти, а для...
з розладами психіки. Людина з розладами психіки. Так як інвалідом не називають, людина з інвалідністю, правильно. Я хочу навіть сказати, що мало того, в нас є центр підтриманого проживання, це така структура, ми бачили в Німеччині і в Польщі, це для соціалізації, коли пацієнт після виписки там перебуває певний час, щоб відновити соціальні навики. То там вони називаються в нас резиденти, а персонал-асистенти, тобто ми їх навіть вже пацієнтами не називаємо.
Наскільки наша е, психомедицина від, відстає чи не відстає від е, за кордону?
Важко сказати, ми в дечому їх навіть можемо зараз обігнати, тому що, на жаль, у нас дуже-дуже багато матеріалу.
Матеріалу багато.
І коли, наприклад, був випадок, що приїжджали двоє американських інструкторів з Сирії і казали, що ми там бачили і таке, і сяке, але походивши по лікарні, поспілкувавшись з лікарями, вони сказали, можна ми тут так, ну, поспостерігаємо біля вас. Тобто є чому вчитися, є там ізраїльські підходи, є, є багато чого. По, по П Т С Ру до сих пір немає якоїсь такої моделі прям ідеальної чи по реабілітації.
А які найтиповіші зараз ну, звертання військових і цивільних?
Е,
Ну, є, напевно.
по цивіль, по цивільних тривоги, депресії, тривожно-депресивний сегмент. Тобто по військових,
Ну, та тривоги, депресії, пане Богдане, у нас, напевно, процентів дев'яносто дев'ять і п'ять у всіх.
ну, у всіх, у всіх, у всіх, майже у всіх. Та, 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 на жаль, на, та ми ж переживаємо, що, то, що там буде, як там буде, що, що, що спереду, про що домовляться.
Тобто і в нас з вами теж зараз. Будьмо чесними.
Ну це ж все в головах людей без перестанку вариться.
Що з дітьми буде, що...
Та.
Тобто ми, ну, відключитись, але треба відключатися.
Ну, треба якось переорієнтовуватись. Тобто там е, гігієна інформаційна банальна, прогулянки в парках, скверах, фізичне навантаження дозоване, е, якісь хобі, любі моменти, які відволікають, вони дуже-дуже корисні.
Навіть підсвідомо, хоч щоб, щоб це, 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 це корисно.
Так, так.
Так?
Плавання класна штука, бо там телефон з собою важко брати. Так що, ну.
Скажіть мені, а зараз дуже е, модна, ну, психології у нас дуже багато, онлайн психологія, курси через люди тебе вчать, як врятуватися, як вийти з тих станів і так далі. І як ви ставитеся як спеціаліст?
Я ставлюсь до того трошки ну, з такою з, з, з пересторогою, тому що в першу чергу це має бути людина, яка вже має досвід. Як на мене, чим більше досвіду, тим краще. Тобто в нас є там таких топ п'ять спеціалістів в лікарні, може більше, які, яким би я, ну, довіряв би в онлайні працювати. А так я би дуже-дуже так би фрагментарно до того відносився, бо не, не всі, які люди, ну, вони мають офлайн щось таке зробити, відчути, відчути пацієнта, ну, але відчути його А можливо, з другого боку, це зовсім інше покоління, яке вже онлайн там навчалося, онлайн спілкується, бо, ну, в принципі, соцмережі це ж є спілкування онлайн, воно в тому чи іншому варіанті вже є.
Тобто, ну, ризиковане, але такої біди аж великої немає.
Ну, з другого боку, по-, колосальний попит і офлайн ми не, не запотребуємо.
Хай, хай, чим би,
Ми ж самі говорили, що у нас там дев'яносто дев'ять і п'ять.
чим би дитина не тішилась, аби не плакала, тобто десь так, так?
Ну, це краще, ніж просто стрічку.
Гортати, гортати стрічку зради, так?
Бо, в принципі, якісь банальні речі, там, там п'ять кроків при панічній атаці чи ще щось, це може людина розказати, і, і, і той, хто ту панічну атаку зловив, він може там спробувати там заземлитись, стати, там, знайти чотири кольори, там, п'ять запахів і так далі.
В двох словах, що таке панічна атака? Я це постійно чую, що це якесь так накриває і, ну,
Ну, от, от так воно і виглядає, як ви описуєте. Тобто людина дезорієнтована в, в часі, просторі, там воно супроводжується, як правило, і соматичними симптомами, тобто це, це серцебиття, потовиділення. І от, от просто, ні, навпаки, людина просто от в паніці прибита, вона...
агресія, чи це не це? Прибита. Ну, тоді давайте скористаємося можливістю, і що тоді робити? Ну,
Ну, я ще раз кажу, є там е, такі от психологи розказують про тактики, коли треба десь знайти опору, е, пораху, там є п'ять кроків, там порахувати, е, відчути якісь запахи, які ти навколо маєш, е, знайти п'ять різних.
спробувати вернутися в реальність.
Так, ти просто фокусуєшся інакше, і, і мозок переключається.
Медикаментозно це лікується також?
Краще оця техніка.
Кра- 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 краще.
Медикаментозно, ну, тоді постійно треба десь... Ну, пігулка ж не, не діє миттєво. Воно все одно, навіть якщо зажити щось, навіть це треба мати там воду, якусь там е- структуру, яка там розчиняється швидко.
Ну, я зрозумів.
Ну, це все одно десять хвилин.
Вернемося, вернемося, будемо завершувати, вернемося до... За рік, за скільки часу зміниться е, до невпізнаваємості е, на, наш кульпарків?
Е, є надія, що до п'яти років ми вкладемося, я думаю, може швидше, може в три роки. Тобто обласна рада прийняла рішення про статус ландшафтного парку кульпарків. Вже є ескізний проєкт, і ми розбиваємо
Тобто, це, крім, крім внутрішньої, це ще й буде така краса зовнішня, так?
та, зовнішнє. Ну, в Швейцарії є такий термін терапія спогляданням. І це дуже важлива річ, щоб навколо все було гарно, правильно. Крім того, ну, територія лікарні опинилась в такому бетонному мішку, бо кругом все забудовано, і це також здійснює, ну, призводить до заболочення території. Мусить зробити певні дренажні.
Але шанси є, ще не настільки там все забудували.
Ні, то ще крапка. Бо ландшафтний парк не дозволяє забудову. Тобто тих, тих уже шістнадцять гектарів це буде вже, е, можна сказати, надбанням для львів'ян, бо територія буде абсолютно пішохідно доступною, відкритою, без парканів, без нічого.
Ну, тобто, ні, ну, але... Ну що ж, бажаю здійснення всіх наших мрій будь, і будьмо здорові.
Дякую, дякую, будьмо здорові.
Наскільки можна в, на, наскільки можна в, на, в нашій разом з вами ситуації. До побачення.
Дякую, до побачення.